7:30, час новин. Для вас працюють канали ICTV та СТБ та я, Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Ми працюємо з укриття, адже повітряна тривога лунає майже по всій Україні. У повітряних силах повідомили про активність стратегічної авіації ворога. Здійснено пуску крилатих ракет із бомбардувальників Ту-95. Тож перебувайте в укриттях. Двоє людей поранені внаслідок нічного обстрілу Харкова. Близько 4 ранку рашистська армія обстріляла ракетами С-300 Шевченківський і Холодногірський райони міста. За даними начальника облвійськадміністрації Олега Синєгубова, ударів було 6. Пошкоджена цивільна житлова інфраструктура. 25-річного чоловіка з вибуховими травмами доправлено до лікарні, а 36-річній жінці лікарі надали допомогу на місці, повідомили у Нацполіції Харківської області. Уночі силами ППО знищено 5 із 7 шахедів, які ворог запустив із Приморсько-Ахтарська. Загалом 57 авіаційних ударів та 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню здійснили рашисти по позиціях наших військ та населених пунктів протягом доби, повідомляє Генштаб у ранковому зведенні. Під артилерійським вогнем опинилося більше як 120 міст і сіл у 9 областях України. Найгарячіші бої тривають на Східному фронті. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб захопити Авдіївку. За добу там відбулося 30 бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку атак трохи менше – 24. Росіяни без зупину штурмують, кидаючи на поле бою безлімітну кількість живої сили. Щодо ситуації на Запоріжжі та Херсонщині, там відбулося 8 боєзіткнень. Наші захисники тримають оборону та планомірно знищують ворожу піхоту та техніку. На лівобережжі Дніпра Збройні сили України продовжують контрбатарейну боротьбу та завдають ударів по тилах противника. Під постійними обстрілами у складних погодних умовах і з нестачею снарядів. Так нині бійці 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України героїчно тримають оборону населених пунктів, які загарбники дуже прагнуть знову повернути під свій контроль на Бахмутському напрямку. Як можна допомогти хлопцям, дивіться далі у сюжеті нашого військового кореспондента Костянтина Мельникова.
На позиції артилеристів добираємось затемна, бо ж FPV-дрони, яких у росіян нині годі й порахувати, цілодобово атакують не лише військову, а й цивільну техніку.
Більшість з них ланцети працюють по нас.
Ранкову каву з бійцями перериває команда до бою. Екіпаж самохідної установки 2С1 полишає укриття і готує озброєння до бойової роботи.
Армійці кажуть, нині працюють на точність, бо ж кількість боєприпасів у нас, на відміну від росіян, обмежена.
Ну, зараз трошки поганенько з нас зі снарядами, мало дають.
Саме Авдіївку ворог не полишає спроб взяти в оточення вже кілька місяців. Бої на цій ділянці фронту запеклі і не припиняються ні на день. Утім, ворог прагне і повернути втрачені позиції на Бахмутському напрямку.
Хочуть взяти Кліщівку, ми їм даємо відсіч, щоб Кліщівку не взяли. Це напрямок важливий.
І важливий, зокрема, тим, що зараз окупанти менше контролюють трасу на Бахмут, а отже менше перешкоджають підвозу боєкомплектів та провізії.
Ми зайняли нам підходящі висоти і, відповідно, тактичні позиції. І вони зараз пробують нас відбити, те, що вони, так сказати, промахали. Просто зараз стараємося чим більше відбити їхній атак, тобто ще більшу кількість м'яса просто їхнього перемолоти і все.
Переграти ворога українські захисники намагаються розумом та тактичними маневрами.
Недоцільно просто прямувати на Бахмут, просто йти тупо як м'ясо, як то робили це вони. Нам грамотніше якось їх обходити, там є такі певні так, стратегічні маневри.
Саме завдяки тактичній грамотності та точній влучній роботі нині вдається стримати ворога, який кількісно переважає і в техніці, і в живій силі. Тож і це бойове чергування для бійців результативне.
Працювали ми тільки що на подавлення їхньої артилерії. Їхня гармата розкладається, а ми кидаємо їм на заборону, що ми їх бачимо.
А щоб наші воїни краще бачили ворога, необхідні дрони. За допомогою реквізитів на екрані ми разом з вами можемо їм у цьому допомогти. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Сполучені Штати та Велика Британія єдиним фронтом виступають за підтримку України. Про це після двосторонніх перемовин заявили американський держсекретар Ентоні Блінкен і британський міністр закордонних справ Девід Кемерон, який уперше після отримання нової посади приїхав до Вашингтона.
Funding Ukraine and helping Ukraine in every way we can to resist Putin's illegal invasion.
Кемерон зустрівся зі спікером Палати представників Майком Джонсоном якраз у розпал суперечок у Конгресі щодо законопроекту про допомогу Україні та Ізраїлю, до якої республіканці підв'язали зміцнення американського кордону з Мексикою.
I see it as the challenge of our era.
Кемерон закликав законодавців Сполучених Штатів і надалі підтримувати Україну. Утім, у Конгресі все ще тривають політичні торги. Блінкен і Кемерон мають спільну позицію. Британський міністр зазначив, хотів бути у Вашингтоні саме цього тижня, щоб наголосити, наскільки важливо продовжувати фінансувати Україну та усіма можливими способами допомагати Києву протистояти незаконному вторгненню Путіна.
As you said, if we don't stop Putin in Ukraine, he will be back for more.
Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, він повернеться, щоб захопити ще більше.
We know that. And next time it could well be a NATO ally, in which case it wouldn't just be British and American funds and weapons, it would be British and American lives.
І наступного разу це цілком може бути союзник по НАТО. Тоді йтиметься не тільки про британські та американські кошти і зброю, але й про життя британців і американців.
Thank you, Tony. We had an excellent meeting. It was
На Херсонщині волонтери з Чернігова обладнали гуманітарну кухню під постійними російськими обстрілами, інколи без світла. Щодня там готують 1000 порцій гарячих обідів, потім їх везуть до сіл та до самого обласного центру, куди постійно гатять рашисти. Ідея організувати, як і самі волонтери називають, таку пекельну кухню, належить двом рестораторам із Чернігова. Вони одразу приїхали на допомогу після теракту на Каховській ГЕС. Волонтери кажуть, готуватимуть для людей до самої перемоги.
Спагетті у нас буде з подлівкою, а каша у нас буде із курицею.
Пані Любов від самого ранку біля плити. Жінка щодня готує гарячі обіди на 1000 порцій для жителів Херсона та області.
Десь треба працювати і допомагати треба. Люди теж бідні, так як і ми. Там в тому місті дуже бехкають.
Поруч на кухні працює пані Світлана. Жінки з одного села пережили російську окупацію. З рідної Херсонщини жінки виїжджати не хочуть, вважають своїм обов'язком допомагати іншим людям.
Запаковую обіди для людей. Стараємося, щоб все було вкусно. Прильоти переживаєш завжди, звісно, не без того. Страшно, ну живемо, а що робити?
Жінки часто працюють під обстрілами і без світла.
А людей же ж не осталось же без їди. Люди ж теж там бідні, без світла, без води є, без газу, без нічого.
При фонариках отак насипаємо.
Коли немає електрики, кухню облаштовують на подвір'ї.
Да, получается дольше намного, но надо выходить из любой ситуации, чтобы людям кормить.
Це пан Сергій з Чернігова. Приїхав до Херсонщини одразу після теракту на Каховській ГЕС. Відтоді обладнав цю гуманітарну кухню. Показує понівечене постійними російськими обстрілами приміщення.
Вот здесь у нас окон нету полностью, вот целлофан. Там мы позабивали ДСП, потому что уже холодно. Отопления так такового здесь нет.
Продуктами та генератором допомагають волонтери.
Нам дали генератор новый. Это как палочка-выручалочка. Нету света, вытянули, включили, заряжаем и мобильный.
Допомозі на цій кухні завжди раді. Пані Валентина приїздить сюди не вперше. Її незламність волонтерів вражає.
Ці люди дійсно незламні, тому що вони кожного дня продовжують працювати під обстрілами.
Сама ідея облаштувати на Херсонщині таку гуманітарну кухню належить двом рестораторам з Чернігова.
Хлопці не тільки тут організували гарячі обіди для Херсонщини, вони ще кожного дня в Чернігові випікають хліб для прифронтових сіл Сумщини.
Нині волонтери на своїй кухні в Чернігові виготовляють 10 тисяч подарунків-смаколиків для малечі. Солодощі розішлють у різні куточки країни. Зі своїми кухарями з Херсонщини завжди на зв'язку.
Ми від чернігівського колективу хотіли би привітати вас, мої незламні повара Херсонщини, які на пекельній кухні кожного дня годують тисячі людей.
Коли все запаковано, волонтери одягають бронежилети і везуть обіди людям.
Ми їхали, перед нами Пару метрів був прильот. Це було таке раз. Ми стараємося, щоб вони возле машини не кучкувалися.
Волонтери навіть під обстрілами не зачиняють свою, як самі називають, пекельну кухню. Годуватимуть людей до самої перемоги.
И сейчас, тем более, Херсон обстреливают постоянно, люди нуждаются в пище и в тепле, и в нашей заботе.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
І нагадаю, повітряна тривога лунає майже по всій Україні. Активність стратегічної авіації ворога. Здійснено пуски крилатих ракет із бомбардувальників Ту-95. Про роботу сил ППО повідомляє Київська облвійськадміністрація. Тож подбайте про безпеку і перебувайте в укриттях. Від поранень, отриманих на фронті, помер актор та військовий Василь Кухарський. Про це повідомляють на офіційній сторінці театру на Подолі, де він і працював. Кухарський пішов на фронт із перших днів повномасштабної війни. У вересні стало відомо, що актора важко поранено. Йому збирали гроші на складне лікування та реабілітацію, однак боєць так і не повернувся до життя, зазначили у повідомленні. Кухарського знають за головною роллю у фільмі «Максим Оса. Золото песиголовця». Також він грав у стрічках «Толока», «Забуті». Можна буде його побачити і в наступній стрічці Романа Бондарчука «Редакція». Василю Кухарському було 42 роки. Підтримка українського виробника – запорука розвитку нашої економіки. З моменту затвердження урядом програми локалізації під час публічних закупівель український бізнес отримав шанс перехопити ініціативу у закордонних компаній. Адже держзамовники тепер мають віддавати пріоритет саме нашим виробникам. Це своєю чергою принесе додаткові податки до бюджету, які потім можна буде спрямувати на оборону. Як працює така програма, перевірила на заводі з виробництва тролейбусів на Київщині перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко.
Це виробництво електротранспорту на Київщині створили 13 років тому як сервісний центр для обслуговування чеської системи керування тролейбусами. Але нині це високотехнологічна компанія, що виготовляє власні машини, цілком здатні конкурувати з іноземними аналогами.
Знаходимося біля тягового контейнера, який включає в себе апаратуру управління тролейбусом. Встановлюється на даху, значить, збираємо по схемам, технологічним процесам.
Тобто можна сказати, що це серце тролейбуса?
Да, серце тролейбуса.
Компанія «Політехносервіс» виготовляє усе начиння для тролейбусів. Єдине, що доводиться закупляти в Туреччині, це сам корпус. Тролейбуси з цього підприємства вже працюють у Вінниці та Чернівцях. Крім цього, користується попитом на ринку їхня система живлення і електроніка для модернізації старих тролейбусів.
Наша система живлення використовується на різних тролейбусах по всій Україні. Це виробник завод «Богдан», це завод «Еталон». Вже більше 400 систем працює з нашими системами і тролейбуси з нашими системами. І Всім пропонуємо виробникам в Україні використовувати нашу систему.
Та замовлень в компанії зараз небагато. Потужності виробництва дозволяють збирати до 10 тролейбусів на місяць. Але за останній рік всього вдалося виготовити 15 машин. Тож тут чекають на державну підтримку.
Було б непогано, якби держава робила програми для міст і за власні кошти для всіх виробників робила конкурси, закуповувала. Це дуже стимулювало виробників саме українських.
Виправити ситуацію має державна програма з локалізації. Згідно з нею, під час держзакупівель замовник має надавати пріоритет саме українським компаніям, а вони у виробництві мають використовувати саме вітчизняну складову, поступово її збільшуючи. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко наголошує, підтримка вітчизняного виробника точно пріоритет уряду.
Якщо подивитись на закупівлі, то в Україні проникнення імпорту вона становить 37% в закупівлях. Насправді в розвинених державах цей відсоток не більше 8-9%. Тому я вважаю, що абсолютно справедливим, що під час війни саме українські виробники мають мати пріоритет при закупівлях, і саме тому дуже важливо якраз інструмент локалізації.
Крім цього, локалізація – це створення нових робочих місць, це підтримка громад, сплата податків, а відтак зміцнення нашої економіки та обороноздатності, не втомлюється наголошувати співавтор профільного закону Дмитро Кисилевський.
Якщо держава витрачає кошти і, наприклад, купила турецький тролейбус чи автобус, то всі гроші пішли в Туреччину. Там люди отримали зарплату, сплатили податки, турецька держава розвивається. Коли купується український товар, до 40% грошей повертається в бюджет у вигляді податків. Це дуже важливо, тому що цими податками ми фінансуємо нашу оборону.
А ще парламент ухвалив закон про стимули для виробництва електротранспорту і про поступовий перехід на цей вид транспорту до 2035 року. Тож роботи фахівцям політехносервісу точно має вистачити. Тим часом тут вже розробляють власний корпус тролейбусу, аби максимально українізувати все виробництво. Єгор Ромахло, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Нагадаю, повітряна тривога лунає майже по всій Україні. Активність стратегічної авіації ворога, здійснено пуски крилатих ракет із бомбардувальників Ту-95. Про роботу сил ППО повідомляє Київська облвійськадміністрація. У повітряних силах повідомили, що на територію України зайшла уже третя група російських ракет. Тож перебувайте в укриттях. І такі новини на цю мить. Більше уже за 15 хвилин. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Передаю їй слово. Яно, будь ласка, ефір твій.